Radio U A Chicago.
Настав час для новин з внутрішньої та зовнішньої політики України та всього світу. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, поїхали.
Надання консульських послуг за кордоном без наявності військово-облікових документів буде обмежено. Про це повідомила Ірина Фріз. Отож, десятого квітня законопроєкт буде в Раді, а одинадцятого квітня відбудеться фінальне голосування.
А от у Мінкульті визнали пересувний цирк України критично важливим підприємством. Про це йдеться у наказі міністерства. Але маємо ще один пересувний цирк, який відзначився в Одесі. Отож, представники Т Ц К у маршрутці вимагали від чоловіка вийти до них та забороняли знімати їх на камеру.
Ну і повертаючись до теми критично важливих, маємо наступну інформацію. Канали телемарафону мають статус критично важливих в особливий період, про це повідомили в Мінкульт. Отож, у січні двадцять четвертого року В О міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв заявив, що бронювання військовозобов'язаних діячів культури, які не є працівниками стратегічних підприємств, установ і організацій, неможливо й не відбудеться. Водночас він зазначив, що в кожному закладі культури та інформаційної сфери, який належить до стратегічного напряму, відомство забезпечило бронювання п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних. І сам марафон також відзначився за цю добу. Нардеп Олексій Кучеренко заснув прямо під час телемарафону. Сподіваємося, що нардеп виспався добре, ну а ми рухаємося далі.
Отож, правоохоронний комітет рекомендував Раді ухвалити законопроєкт щодо мобілізації засуджених, повідомив нардеп Максим Бужанський. Проте відправити на фронт можуть не всіх. Виключення – це особи, які вчинили злочини проти основ нацбезпеки, вбивці, гвалтівники, педофіли та учасники Д Т П зі смертельним наслідком під дією алкоголю або наркотиків.
Не вітати, не стояти на спільних фото, не тиснути руку. Національний олімпійський комітет розробляє протокол поведінки українських спортсменів з атлетами з Російської Федерації на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Цитую. Національний олімпійський комітет має такий протокол, уже є ці рекомендації, але вони ще не затверджені, оскільки ми маємо обговорити ці рекомендації з комісією атлетів НОК. Зараз ми вирішимо останнє питання і його буде затверджено, про це повідомив президент НОК Вадим Гутцайт.
Ну і не можемо не згадати про лідерів гральних бізнесів в Україні. Вони за рік збільшили прибутки у двадцять вісім разів. В Україні десять лідерів грального бізнесу торік заробили майже п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, що у двадцять вісім разів більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Це було одна ціла дев'яносто чотири сотих мільярди гривень. Зокрема, до топу потрапили дев'ять інтернет-казино, двоє з яких ще й займаються букмекерською діяльністю, та один лотерейний, лотерейний оператор. Лідером сфери грального бізнесу стала компанія SpaceX, відома як Космолот, яка належить Сергію Потапову та британському бізнесмену Арнольфу Дамеру.
А тепер про зовнішню політику. Міністерство енергетики Литви запропонувало розібрати свої закриті ТЕС на запчастини і передати обладнання на потреби української енергосистеми. Про це заявив міністр енергетики Галущенко.
Тим часом Данія виділила майже шість мільйонів доларів на відновлення української енергосистеми, повідомив Міністерство енергетики країни. Гроші надані в Фонд підтримки енергетики України, у який країна внесла за два роки майже одинадцять мільйонів євро.
Понад сімсот мільйонів доларів виділили міжнародні партнери на розмінування України. Серед ключових донорів Німеччина, США, Швейцарія, Норвегія, країни Є С, Японія, Нідерланди та інші країни.
Саміт миру високого рівня, який Швейцарія погодилась провести для України, може відбутися у середині червня, повідомляє агенція Bloomberg. Очікують, що на захід запросять від вісімдесяти до ста країн, переважно з так званого глобального півдня.
А тепер про долю нашої України. У разі перемоги Трампа Україна втратить території, але вступить до НАТО. Італійське видання пише, що західні посадовці та дипломати неофіційно обговорюють можливість примушення України до мирних перемовин із Росією в разі програшу Джо Байдена на виборах США. Зокрема, ця ідея піднімалася на останньому саміті НАТО в Брюсселі. За цим сценарієм Україна втратить нині окуповані Росією території, але отримає гарантії негайного вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Повідомляється, що такий сценарій допоможе розблокувати в Конгресі допомогу для Києва.
От, власне, як Трамп хоче закінчити війну в Україні? Вашингтон Пост опублікувало статтю про секретний план Трампа щодо припинення війни в Україні. Нічого втішного для України. Трамп нібито хоче примусити Київ відмовитися від Криму та Донбасу в обмін на мир. Водночас речниця кампанії Трампа цей план заперечила, зазначивши, що такі припущення базуються на необізнаних джерелах.
Але США та Німеччина проти запрошення України до НАТО. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Усі союзники підтримують це рішення, крім двох. Оскільки ця інформація стала публічною, то тепер США та Німеччина намагаються звертати увагу на інших скептичних союзників, таких як Угорщина та Словаччина. Але ключова позиція саме цих двох країн, пояснила вона.
А от Ізраїль вивів свої війська з південної частини Гази. У ніч на сьоме квітня армія оборони Ізраїлю Цахал вивела всі сухопутні війська з південної частини сектора Гази. У цій частині Анквалу залишилася лише одна бригада. Завдання бригади Нахал, яка залишається після чотирьох місяців боїв на півдні Гази в районі міста Хан-Юніс, гарантувати безпеку кордону Нецарім. Він, він зі сходу на захід перетинає сектор Гази. Цей коридор дозволяє армії оборони Ізраїлю проводити рейди в північній і центральній частині Гази, не даючи палестинцям повертатися на північ Анквалу. Коридор Нецарім також дозволяє гуманітарним організаціям доставляти допомогу безпосередньо в північну частину Гази.
А тим часом високопоставлений представник адміністрації Білого дому заявив, що США готуються до неминучого значного нападу Ірану на Ізраїль наступного тижня. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Джерело журналістів повідомляє, що Тегеран готує удари по Ізраїлю у відповідь на атаку останнього по іранському консульству в Сирії. Також не виключено, що обстрілюватимуть об'єкти, пов'язані із США. У Білому домі розповіли, що Вашингтон і Тель-Авів активно працюють разом, аби бути готовими до будь-якого перебігу подій.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.